На них рухався ворожий танк та наступала піхота. Саме це кілька днів тому пережили на полі бою бійці Луганського прикордонного загону. Їм вдалося зупинити черговий штурм росіян на Сіверському напрямку. Своїми емоціями та деталями бою прикордонники поділилися з нашою кореспонденткою Софією Чолас.
Три дня дуже тихо було. Е, Наша піхота, по нашій піхоті вони теж не працювали, їхні дрони багато літали, розвідували. Я так думаю, що вони готувалися до цього всього.
Рух. Одним із перших побачив пілот дрона на позивний «Купол». За кілька хвилин розвідувальний політ став бойовим.
Було видно, як з села Берестове їхала бронетехніка. Перший йшов танк, Б М П, очередно вони так і почали заїжджати на наші позиції.
Ну, я взагалі тоді віддихав, мені кажуть, все, на штурм іде, все, давай. Бігом, вставай.
Це завжди змішані відчуття, тому що я пам'ятаю, на, на нас тоді вийшли, сказали, приготуйтесь працювати. Я озирнувся навколо і розумію, що ми будемо працювати. І тут один із таких моментів, коли треба перенаправити свій страх. Бо якщо не перенаправиш, ну, все піде не так.
Тоді, згадує, виставив протитанковий ракетний комплекс і видивлявся ціль. Над головою літали дрони, та увага була прикута до танку, що наближався.
Перша ракета пішла в ціль. Перша ракета пішла в ціль, я просто, ну, це, це момент такий, ну, просто-напросто мандраж. Там літає, там вибухає. Чути, як тут цілий вулик, тому що і наші, і москальські дрони просто-напросто. Але потім я наводжуся, бачу, бачу, курява піднімається за пагорба. Я вже зрозумів, куди що має йти. Наступив якийсь такий цікавий момент такого секундного спокою, коли все заглохло в вухах.
До наших позицій метрів двісті-триста. Де зразу була вся техніка підбита. Ну, танк, танк заїхав далеко, в нього був панцир. Ну, він хорошо був броньований і на них ще реба багато було. А реба було на кожній машині. Це як на танку, як на Б М П, і ззаді ще баги їхали теж.
Зараз згадую, то взагалі мурашки по спині йдуть. І я зрозумів, що ну, просто-напросто я повинен, я повинен щось з ним зробити, ну, бо куди він? Ну і коли вже ракета вибухнула, ну, влучила, виходить, в правий борт танка, Мене аж серце тьохнуло, ну, просто-напросто. Але ну, розслаблятися не, не можна було, і ми одразу зарядили другий постріл.
В цей час пілоти дронів невпинно робили виліт за вильотом, скид за скидом. Росіян, що поховалися у бліндажі та нори, вибивали ще усю ніч.
Я вже е, як, помагав, як почав кидати, то вже вони по норі позалазили туди. То ми тоді цілий день їх вибивали. Ніч, потім ще день. Ти тоді за чотири часа десь, скільки це десь, ну, ефок десять закинув. Ну, і оси там штук п'ятнадцять. Ну, за день це десь я, ящик F один за день ішов.
Лев каже, не знає, скільки росіян припинили своє існування за ту добу.
Ну, я везде.
Та якою б не була цифра, цього недостатньо. Замало знищених цілей і для журналіста.
Пострілом я знову веду ракету, але ну, вийшло так, що недалеко був приліт, я дьорнувся і, на жаль, ракета полетіла в дерево. Було так обідно.
Вражати цілі, віддавати накази, бути військовим. До цього журналіст не звик. Чоловік отримав повістку майже рік тому і з зими воює у Донецькій області.
Просто така думка була, ну, типу, що я не воїн. Ну, взагалі, ну, просто-напросто, коли читаєш там, наприклад, ті самі новини з телеграм-каналів, відео якісь бачиш, ну, коли там сидять мужики там з бородами такими, там, бронік просто такий, ну, а тут я. Віддавати честь, там, називати всіх там по посадах і реаліях, ну, це не моє. <laughs> Якось не моє. Ну, а от працювати на місці в маленькій команді виявилося, що моє. Ну, багато чого змінилося і багато речей, які я ніколи не думав, що вони можуть статися, що я так можу. Дуже багато змінилося. Ну, світогляд, стиль життя, циганський, я його ненавиджу. <laughs> Ну, а, ну і найстрашніше, по суті, коли приходиться працювати. Це вже якби такий перемикач, коли розумієш, що щось іде не так.
Допомогти підрозділу може кожен охочий, задонативши кошти за ку ар-кодом, що бачите на екрані. Важлива будь-яка сума. Ворог не полишає спроби прорвати нашу оборону, зокрема і на Сіверському напрямку. Тож бійці збирають на дрони, ефективність яких показує і, зокрема, цей відбитий штурм. З Донеччини Софія Чолас, Максим Масленніков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».